Програма розвитку культури та туризму розрахована строком на три роки. Це двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий роки. Програма визначає стратегію та організаційну основу створення фінансово-господарських, адміністративно-управлінських умов для збереження і всебічного розвитку культури та туризму на території громади. Основними завданнями програми є забезпечення доступності населення до культурних та туристичних послуг, створення умов для реалізації творчих здібностей обдарованих дітей та молоді, розвитку самодіяльного народного мистецтва, підтримка позашкільної початкової мистецької освіти, збереження та розвиток культурної інфраструктури, організаційні та культурно-мистецькі заходи щодо збереження культурних надбань. Програму ви бачили, вам було скинуто. Вона типова, тобто
Спасибо, що так коротко.
Да. Переходимо до обговорення. У когось є зауваження, питання до Людмили Романівни? Зачитуйте проект рішення, будь ласка.
селищна рада вирішила затвердити програму розвитку культури та туризму Савранської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Комунальному закладу Центру культури, дозвілля, туризму Савранської селищної ради Ясько Ларисі Яновській забезпечити виконання заходів, передбачених програмою. Третє. Фінансовому відділу Савранської селищної ради Алли Колобілюк при формуванні місцевого бюджету щорічно передбачати кошти на реалізацію заходів програми в межах наявного фінансового ресурсу. Четверте. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Савранської селищної ради з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення, освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту.
Хто за те, щоб взяти за основу і в цілому підготовлений проект рішення? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Людмила Романівна,
Дякую.
У мене є питання до Романовича.
дякую. Прошу. Да.
Е, ну, скажіть нам, будь ласка, всім тут присутнім, е, така була ситуація. Подільська районна військова адміністрація була ініціатором проведення заходу е, ярмарку благодійного для допомоги Збройним силам України. Подільська районна військова адміністрація запропонувала вам, селищній раді, а саме відділу культури, провести цей захід і бути стороною, яка має прийняти ваших колег і забезпечити проведення. Працівниками Подільської районної військової адміністрації було скеровано сюди працівників, які надавали вам методичну, да, допомогу. Спочатку ви не бажали, потім забажали, але щось вам перешкоджало, потім були погодні умови, потім була поминальна субота, потім у вас був ковід. Тим не менше, це свято у вас не відбулося. Цей захід не відбувся на території Савранської громади. Не відмовилася ще одна маленька громада, коли ми звернулися до них, вони провели це з честю, з достоинством. Ви представили там дуже достойно свою громаду, але ви, але ви представили як одні з е, гостей. Ви не були хазяями. От культура, чому так спрацювала культура? І ви зараз представляєте програму і кажете, це типова програма. Тобто, тобто я так розумію, що на слідуючий рік ви точно так будете працювати, як в цьому році. Типово будете працювати. Ви, е, е, чекайте, Олег Миколайович.
Так, так, давайте.
Е, я розумію, що ви, можливо, молодий спеціаліст, але вам надавалася, ну, всестороння допомога. Так чи ні?
Так.
Так. Що передувало цьому? Чому ви прийняли таке рішення не приводити в себе захід?
Це до Ем, Все, що касається культури, культура все зробила для того, щоб його провести.
Ну, до вас, так. Звісно. Угу. Е,
На всі зауваження Подільської були
так, Арнольдівна, я ще раз наголошую, ви
Можна я доповню?
враховані і
сказали,
Да.
зроблені.
чекайте, ви сказали, що типова програма. То я хочу почути, типова, типова програма, вона буде як і в прошлій, як в цьому році. Ви нічого не, не вносите зміни, ви також будете ігнорувати, ви також будете вишукувати якісь е, отговорки. Це типова буде програма? Чи це буде програма для опрацювання? Чому ми постійно йдемо на типове, типове, шаблони? Чому ви не проявляєте свою ініціативу? Чому ви не виходите з якоюсь пропозицією? До голови. Ви повинні бути на той момент були бути рушійною силою. Голова повинен бути рушійною силою. А ви написали раз отговорку, другий раз отговорку.
Я хочу доповнити, так.
Захід було б зірвано, якби не включилися наші працівники і не провели на території іншої маленької громади. Ви, ви прийняли участь. Ви знаєте, там були і депутати запрошені, і місцеве населення. Ми зібрали кошти не для себе. Ми не для себе збираємо. Подільська адміністрація щотижня збирає грузи і передає. Ми зробили це на загал, щоб люди бачили. По-перше, для підтримання патріотичного духу, по-друге, для того, щоб е, якось зорганізувати. Ви відійшли в сторону, ви не зразу відійшли в сторону. Три тижні. Ви відписки робили?
Ми готувалися.
Ні. Ви
Ми...
Да.
готувалися півтори місяці, а відписували нам листи три тижні, потім написали, що ви не готові.
Е, Можна я допоможу Людмилі Арнольдівні?
Я доповню, можна трошечки?
Хвилинку, е, дайте. Ну, більш питання. Я вам хочу пояснити е, всім, що, ну, в першу чергу, мабуть, е, я був не готовий до проведення такого заходу. Я тільки прийшов на цю роботу, мене обрали. От. І в нас було дуже багато викликів. Да, ми півтора місяці готувалися, ми зробили там, е, підготували площадку у Осичках, опорядили її, але от, е, було прийнято таке рішення, що давайте ми в суботу реабілітуємося. Ми проведемо цей захід.
Але ж я кажу, я допомагаю колегі Людмилі Арнольдівні, що е, більше всього, да, ну от я був не готовий, да, признаю вину.
А тепер порівняйте масштаби. Олег Миколайович, порівняйте масштаби своєї потужної громади і масштаби от тієї громади, на, на території якої це було проведено. Ви там були, ви були присутні, ви бачили.
Був, так, да.
Та громада протягом двох тижнів, уже розуміючи, що тут Савранська громада відмовилася це робити, вони це зробили. А ви були не готові. Тобто маленька громада з маленьким бюджетом, з маленькими ресурсами була готова це зробити і дослухатися, а ви були не готові. Просто у вас була принципова позиція не робити це. Скажіть так відверто і крапка.
От ви скажіть принципово, е, ким було написано листа і підписано, що вони не готові проводити?
Значить, згідно діловодства, всі листи підписує очільник громади. Є виконавці цих листів.
Можна ще зауваження?
Ну, є ті, хто
Е, Майже два місяці проводилися підготовчі роботи до цього заходу, да? «Єдність і сила». А ви запитайте, чи депутатам е, про це говорили, чи депутати про це знали, я не знаю. Е, м- мені, наприклад, за два місяці це проводилося, ну, сказали, може, декому за тиждень, може, комусь більше.
Нікому не казали.
Ну, то вже потім буде інше питання, я вже буду.
Ну, да.
І в мене ще пропозиція до Людмили Арнольдовни. Просто я вас дуже прошу дійсно долучатися до таких мероприятій, тому що в нашій громаді, ви знаєте, що плетуться сітки, і люди стоять в стороні, в стороні, тобто навіть навіть будинок культури е, раніше плів сітки, а раз така ситуація, що ви не участвуєте в ніяких, ну так особливо заходах, то хоча б е, ну, участвували в плетінні чи долучалися в якихось мероприятиях, щоб збирати кошти на закупівлю тканин.
Ми проводимо заходи згідно своєї програми.
Просто я вас прошу до цього, да.
І я просто
Прошу до цього звернути увагу і Олегу Миколайовичу, і Людмилі Арнольдівні.
Я ще коментар можна?
Дякую.
Е, Ну, наша культура <clears throat> справляється зі своїми е, задачами, зобов'язаннями, це дійсно так.
А не ставити перепони. Сказала.
Е, є багато викликів, які ну, зумовлені військовою ситуацією. Е, дуже багато не можна, е, от, в зв'язку з тим, що або укриттів нема, або ще щось. Е, і <clears throat> заходи проводяться, ну, періодично проводяться і по збору допомоги З С У, і по підтримці людей, які участвують, ну, в якійсь теж допомозі. Стосовно того, що були не готові, ну, знаєте, там багато було факторів і погодні умови, і дійсно, я наскільки в мене інформація, не було розпорядження такого, на яке б міг би <clears throat> опертися керівник культури. Тому, ну, давайте якось будемо, ну, або виправляти ситуацію і, ну, більш прагматично до неї.
Проходити. Тобто звинувачувати окремо керівника я б ну,
Е, Ні, можливо, Людмила Арнольдівна і була готова.
це, це колегіальна відповідальність і, опять же, <clears throat> комунікувати з
Розумієте?
Тут питання, звісно, тут
депутатським корпусом
Але
питання більше до очільника
виконати.
вона, можливо, і да.
громади. Звісно. Ну то вже потім ми...
Можливо, вона і була, але зібралися три людини, очільник громади і ще зібралися втрьох і написали відмову.
Чому? Чому? Де ініціативна група? Де депутати? Чому?
Бо тому що нема депутатів, вони втрьох прийняли рішення.
Чому?
А тепер винна е, Людмила Арнольдівна. Та була готова вона. От чому ті троє написали відмову, оце треба вияснити. І не підставляти керівника.
Можливо, ми відказалися в більш масштабному таке приймати, але на протязі року у нас почти практично в кожному селі проводилися ці благодійні ці концерти, ярмарки.
Зараз йдеться мова про захід, який був ініційований Подільською районною військовою адміністрацією для проведення е, е, всіма дванадцятьма громадами. Такі заходи, шановна пані, вам скажу, проводяться уже з е, весни на територіях Окнянської громади, Зеленогірської громади, Балтської громади. Вам випала велика честь, я вбачаю, якщо вас обрали і запропонували вам всіляку допомогу для проведення. Ваш очільник громади був не готовий. Однак, коли людина не готова, вона зразу каже, я не готова. Ви не знали, як депутати. Тут немає роботи, немає роботи голови і депутатського корпусу. Ви б допомогли. Ви б не стояли осторонь, ви б допомогли, якби знали за цю проблему.
Допомогли б, звичайно.
Півтора місяці ми надавали ну, допомогу. А кінечний результат відмовилися.
Да, але коли відмовляли, е, керівника, е, начальника Центру дозвілля і культури не було.
Суботу проведемо.
Відмовляли три людини. Вона навіть може тут і ні до чого. Це всі питання до очільника громади е, і до тих двох, які відмовили.
І до нас, як депутатів, також ми беремо всі на себе, напевно, якусь відповідальність, не тільки одна людина.
Ще є питання до Людмила Арнольдівна, прошу проект
Нема.
Я прочитала.
рішення. Да, вибачте. Хто за те, щоб взяти за основу і в цілому підготовлений проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?